Привіт! Вітаю на каналі Pro Nails. Сьогодні ми розглянемо засіб SOS Nail Rescue Nibble No More. Ці засоби, до речі, виготовляються на якісній французькій сировині. Nibble No More дослівно переводиться як «більше не гризти», тож це ваш надійний супутник у боротьбі проти звички обкушувати нігті. Засіб містить бензоат денатонію, активну речовину з гірким смаком, яка чудово справляється зі звичкою, водночас залишаючись безпечною для здоров'я. Однак це не просто відлякувальний засіб. Його унікальний комплекс K-Boost спеціально розроблений для покращення стану нігтів. Він включає в себе кератин для зміцнення, біотин для стимуляції кератину, кофеїн та безліч вітамінів для глибокого догляду та живлення. Особливості продукту незліченні. Він містить безпечний гіркий агент, унікальний комплекс K-Boost для догляду за нігтями, має відновлювальну формулу з кератином та біотином, кофеїн для покращення захисту функцій нігтя, включає вітаміни для глибокого живлення та зволоження, альфа-гідрокислоти для омолодження нігтьової пластини, швидке висихання без нітроцелюлози, невидиме опалесцентне покриття кольору хакі, покращує загальний стан та зовнішній вигляд нігтів. Засіб можна наносити як і на кінчики, так і на всю нігтьову пластину. Nibble No More можна наносити поверх гель-лаку, також його можна використовувати з декоративним покриттям. Маю для вас рекомендацію: якщо ви часто впродовж дня контактуєте з водою, то поновлюйте нанесення засобу. За кожним разом наносьте по одному шару та дайте йому висохнути. Та забудьте про вашу звичку гризти нігті назавжди. Засіб допомагає і дорослим, і дітям. Якщо ваші діти мають звичку гризти нігті, він також рекомендований. Засіб є безпечним з будь-якого віку. За сертифікатом можна використовувати з 3 років. Дякую вам за увагу! Пишіть в коментарях, чи маєте таку проблему, як обгризання нігтів та як з нею боретеся. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. До нових відео!